Каміла Кучма – майбутня зірка вільної боротьби. Знайшла себе в цьому виді спорту, змінивши блакитні доріжки на борцівський килим. У свої п'ятнадцять титулована криворожанка двічі на день відвідує цей зал і мріє про олімпійські висоти. Торік Каміла виборола друге місце на престижних міжнародних змаганнях і виконала норматив майстра спорту України з вільної боротьби.
Я стала віце-чемпіонкою світу серед дівчаток до сімнадцяти років. Ці змагання проходили в Україні і Іорданія в місті Аман з двадцять другого десь по двадцять четверте серпня. Я боролася досить добре і вигравала. Останню сутичку у фінал я вигравала, але там на останніх двадцяти секундах трошки допустила помилку і програла. У березні місяці будуть проходити чемпіонат України і в подальшому будуть вже, якщо результат буде перше місце на чемпіонаті України, то далі я поїду ще на міжнародні змагання.
Олександр Подольський – тренер з вільної боротьби. Працює з дітьми від восьми до сімнадцяти років.
У нас вільна боротьба Д Ю С Ш два провідний вид спорту. У нас є чотири зали. Один знаходиться на мікрорайоні Соняшний, один на Юбілейний і два зали тут на Югокі. Ну, в кожному залі є своя секція, свій набір, набір тренерів. Ну, дітей багато, працюємо і, ну, наша задача, ми ж готуємо спортсменів, основне завдання – це підготувати олімпійського чемпіона.
На цьому турнірі Олександр – головний суддя змагань. Вони проходять у межах відкритого чемпіонату Кривого Рогу. На килимі більше сотні кадетів віком до п'ятнадцяти років.
Змагання проводяться згідно діючих правил Всесвітньої федерації боротьби, Ю В В, вона називається. Два періоди по дві хвилини. Головне завдання – покласти суперника на туше, тобто на дві лопатки. Може бути технічна перевага з розривом в десять балів. Якщо є розрив в десять балів, то технічна перевага. Так, у нас вільна боротьба, це олімпійський вид. У нас больові, удушаючі прийоми заборонені. Головне завдання – покласти суперника на спину.
На відкритий турнір до Кривого Рогу приїхали спортсмени із Запоріжжя та Миколаєва, три команди з Дніпра, колективи з Криничок і Долинської. Тут і молодий клуб із селища Сурсько-Литовське.
Головні задачі на цей турнір ставимо такі, щоб показати достойну боротьбу, проявити найкращі свої якості в спорті. А, а перемога, вона, вона, як знаєте, як наслідок, наслідок хорошої боротьби. Вона сама собою прийде. Тому переможе найкращий.
Найбільше представництво борців на змаганнях із Кривого Рогу. Анні Фоменко тринадцять. Дівчина лише місяць у боротьбі, втім вже була переможницею дебютних для неї змагань у Дніпрі. Зі своєю суперницею впевнено впоралась і на чемпіонаті Кривого Рогу.
Для мене це головне не дати, щоб вона пройшла в ноги та утримати її, та зайти за спину. І щоб не зробила кидок. Мрія, мабуть, досягти великих успіхів у спорті, стати чемпіонкою міра.
Переможці та призери відкритого чемпіонату Кривого Рогу отримали медалі та грошові винагороди від керівництва міської федерації вільної боротьби. Кращі борці представлять наш регіон на чемпіонаті Дніпропетровської області. Він буде відбірковим до всеукраїнської першості. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.